Всім вітання! Сьогодні 20 січня 2025 року. От, ну, скажімо так, зимовий опеньок фламуліна уже дуже локальний, його стало менше. І хоча начебто і відлига, але вже такий період, що в наших місцинках плодоношення активного нема. Можна ось знайти, в принципі, такі невеличкі групи досить молодих грибів, але в основному, якщо подивитися, то будуть попадатися такі вже більш старі, масивні і переросші фламуліни. От. Тому, можливо, якийсь ще буде момент плодоношення за умов такої доброї відлиги. Але наразі грибочки досить трудові. Дякую всім.